Продовжимо відстежувати ситуацію на Харківському напрямку, зокрема, тож перейдемо до нього. В районі населеного пункту Вовчанськ на Харківському напрямку за минулу добу відбулося 4 штурми позицій наших захисників. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку дізнаємося від начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України Олександр Даниленко з нами на зв'язку. Олександре, вітаю.
Вітаємо.
Так, доєднуємо пана Олександра до нашого ефіру, будемо більше спілкуватися із ним про ситуацію на Харківському напрямку, де зараз працює бригада «Гарт». Вітаю.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашої бригади?
Ну, в зоні відповідальності бригади «Гарт» ми працюємо у складі Сил оборони України на Вовчанському напрямку. Ситуація, як і раніше, доволі складна. Як і раніше, ще з початку певного з травня, з травневої наступальної операції ворог не полишає тут задумів створити так звану буферну зону, обстрілює наші позиції з усього наявного озброєння, фіксуються спроби заходу ДРГ, снайпери працюють на ділянці, ну і облаштовують позиції, фортифікації, намагаються облаштовувати. Ну, але ми це вчасно виявляємо і наносимо вогневих уражень як по фортифікаціям, так і по живій силі, по техніці противника, по зброї.
Тобто обстріли фіксуєте, але спроби штурми були з боку російських військових, чи вони більше в обороні зараз перебувають?
Штурми відбуваються в Вовчанську і навколо Вовчанська. Інша смуга сили, жива сила у великій кількості, техніка у великій кількості, але ну, максимум це заходи ДРГ. Таких спроб штурмів тут немає на інших ділянках.
А з чим це пов'язано, що вони не штурмують на інших ділянках, навіть маючи живу силу і техніку?
Це важко сказати, з чим це пов'язано. Я думаю, що вони хочуть поки що зосередитися на Вовчанську. Ось, а потім, але ж ми знаємо, що вони можуть прийняти рішення в будь-який момент. Да, це і по 24 лютого 2022 року можна судити. Да, вони скопичили силу, а потім надійшла команда і вони пішли. Те ж саме було 10 травня цього року. Скопичили живу силу, техніку, а потім пішли оце в прорив 10 травня цього року. Як нагадаю, відбулося це початок їхньої операції на Харківщину, коли вони пішли у Вовчанськ, спробували прорватися далі, але їм це не вдалося.
Угу. До речі, про Вовчанськ. Ви кажете, що зосереджують свою увагу саме там. А як би ви описали їхню тактику зараз роботи Вовчанську? Як відбуваються ці штурми?
Так, тактика їхня не змінилася, це здебільшого малі групи, тактика малих груп за підтримки артилерії, авіації, мінометів, дронів. Вони намагаються прокрадатися, але Наші хлопці у взаємодії, ну наші, маю на увазі прикордонники бригади «Гарт», у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони, а там їх вистачає також, вони ці всі спроби фіксують, зупиняють і, ну, шансів поки що у них немає. У ворога нічого їм не вдається зробити це. Тактика малих груп. Це от вони маленькими групами прориваються по місту, підкрадаються там між під'їздами. Там щодо боїв, то, ну, за кожен будинок, те, що там, ну, там цілих будинків у Вовчанську немає вже практично, там місто зруйновано, ви бачили не раз на відео, там
Так, руйнування помітні.
вже міста немає.
І на відеоматеріалах, які оприлюднюють, зокрема на сторінках вашої бригади. У мене ще таке питання з приводу того, які втрати несуть російські військові через такі спроби штурму, оскільки ви вже підмітили про те, що ефективності якоїсь вони не несуть для російської армії.
Ну, як ми знаємо, у них, ну, людський резерв у них, це не, ну, можна сказати, у порівнянні з нами не обмежений. Да? Вони з втратами не рахуються. Близько сотні в день у них і вбитими, і пораненими. Зараз я чув така, ну, цікава така аналітика чи примітка, да? Ну, відомо, да, що північнокорейських військових направляють зараз в Курську область. 12 тисяч за неофіційною інформацією. Але, як правильно підмітив один із експертів, 12 тисяч – це вони стільки росіяни втрачають десь приблизно за 10 днів боїв в Україні. Ну, загалом маю на увазі. Тому ці от дві бригади, що вони сюди в Курську область переправляють, північно-корейські, вони погоди не зроблять. Так і тут вони втрачають там на нашому напрямку близько сотні вбитими, пораненими, заводять інших. Втрачають, заводять інших, втрачають, заводять інших. Війна на виснаження.
Скажіть, будь ласка, чи вдається брати полонених при таких штурмах вашим підрозділам?
Ну от якщо брати саме військовослужбовця Державної прикордонної служби, бригади «Гарт», то у нас таких випадків за останній час не було. У Збройних силах України знаю, що були, але, ну, хай вони про них самі розповідають, якби це їхня заслуга, їхні трофеї.
Ви кажете про те, що місто практично знищене, та це і видно по кадрах, які ми демонструємо. А чи є там ще цивільне населення? Чи десь іноді трапляється так, що до вас виходять цивільні?
Цивільне населення трохи є. Вони залишають, там, ну, залишаються люди, які там, ну, переважно літнього віку, ну, це лічені люди. Да, ну, були випадки, от нещодавно наші хлопці їхали з позицій, ну, заміняли, їх змінили на позиціях в самому Вовчанську, вони їхали, по дорозі зустріли бабусю, яка прямувала до Харкова з тими речами, які вона змогла з собою взяти.
Вирішила нарешті, скільки вже там по Вовчанську тому б'ють, вже півроку, да, і вона зараз тільки вирішила все-таки піти з Вовчанська і прямувала пішки до родичів в Харків. Ну, хлопці наші її підвезли до безпечного місця, там вже де ходить громадський транспорт, і там вона вже далі попрямувала. Ну, от такі от. Є ще люди, але ну, там немає що робити вже. Там, особливо з огляду на те, що скоро вже так прохолодно тут, а скоро вже будуть морози, там вже не світла, ні газу. Ну, вода є. Вода, те, що знаю, там криниці ще є, але ж вода – це не все, що потрібно людині.
Так, але не тільки про цивільне населення треба дбати, але й про сили оборони України. В таких же ситуаціях будуть і наші оборонці, ну, без світла, без газу, ясне ж діло, на позиціях. Чи є все необхідне у оборонців для того, щоб перебувати в більш-менш комфортних умовах на війні, наскільки це взагалі можливо?
Ну да, тут більш-менш комфортні умови, це таке умовний термін тут. Ну, звісно, що наскільки можна там з собою взяти, хлопці беруть з собою харчі, воду, це все беруть. Теплі речі також, ну, забезпечені теплими речами, але єдине, що треба зважати на те, що з огляду на те, що зима коли буде, перепад, температура дуже низька, і якщо зараз, умовно, в тепловізор, не зараз влітку в тепловізор дивишся, і в тебе все палає, тому що земля нагрілася, камні нагріті, дерева нагріті, і людину на них помітно, але не так дуже. То коли будуть морози, то людське тіло, воно буде дуже випромінювати, контраст буде великий на фоні навколишнього середовища. Ну і також з огляду на це різні обігрівачі. Да? Відкритий огонь вже ти так тихенько не запалиш, тому що воно все видно. Воно все видно, і туди зразу буде прилітати, а ворожі дрони тут їх хмарами літають і все засікають. І потім, якщо вони щось засікають, після дронів, розвідувальних дронів туди прилітають FPV-шки, скиди, міномети, це відпрацьовує, тому в цьому плані дуже обережно. Ну, потрібно, от, щоб з цими дронами, наприклад, воювати, потрібні реби.
І я так розумію, що такі дрони можуть працювати навіть в умовах сильних морозів, так?
Що-що?
Такі дрони можуть працювати і в умовах сильних морозів, так?
Що-що? Ну так, да, ну, дрони працюють, там у них є технічні характеристики, що вони можуть працювати. Ось, але засоби РЕБ проти ворожих дронів, вони потрібні. Нам такі дрони потрібні. Маскувальні сітки ті ж самі потрібні. Але головне, що потрібно, це потрібні люди. Потрібні люди, потрібно, щоб ті, хто ще вагаються після 2,5 роки війни вагаються, треба, щоб вони йшли, щоб вони розуміли, що цю війну треба закінчувати. Я не думаю, що їм подобається сидіти по підвалам, ховатися від повітряної тривоги і чути в зведеннях, що постійно гинуть Через російські обстріли діти, і треба просто, ну, зрозуміти, щоб вони всередині зрозуміли, що я маю внести зробити свій внесок в цю справу, щоб зупинити цього ворога.
Пане Олександре, ми сьогодні...
Потрібні люди. І ми будемо дуже вдячні, якщо будуть приєднуватися до нас. У нас є відділ комплектації 067 192 98 39. Дзвоніть туди, вас. І я вам скажу, що у нас дуже ставляться до того, що людина приносила найбільше користі на своїй посаді. Якщо людина була, мовно кажучи, там, водієм, то вона буде водієм тут. Вона буде водієм, водії дуже потрібні, тому що навчитися тут так, ну, у нас наша техніка, яка тут, вибачте, якщо людина просто навіть на автівці легковій вміє їздити, то вона зможе водити і броньовану техніку, легкоброньовану техніку, там, допустимо, та Рошелька, славнозвісна канадська броньована техніка, це в неї коробка автомат, в неї 5 камер спостереження там заднього виду, переднього виду, в неї там кондиціонери, GPS-прилад. Тобто це дуже, кажу, і якщо людина там вміє, там геймер каже, я прийшов, я геймер, я вмію в 3D-окулярах, я стільки ігрушок переграв, що капець. Він буде дронщиком, дронщики потрібні, медики потрібні, дуже медики потрібні, тому що зараз холода будуть, і окрім поранених треба буде допомагати тим, хто просто простудиться. А коли холод в окопах, це трошки в бліндажах, це трошки сировато там і прохолодно.
100%. Пане Олександре, у нас сьогодні була в ефірі Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України. З нею ми говорили про застосунки «Резерв Плюс» та «Армія Плюс», і відповідно там у «Резерв Плюс» з'явилася можливість автоматично вибирати собі посаду, бригаду, підрозділ і так далі. І скажіть, будь ласка, наскільки це ефективне рішення, на вашу думку, от таким рекрутингом займатися?
Я думаю, це ефективно, тому що коли людина вагається і кажеш, іди в армію, там її якось спонукаєш до цього там словами, от як я там щось зараз там розповідаю, ля-ля-ля-ля-ля. І от людина сидить там, сидить, думає, думає, щось вирішить піти, а потім, та ну це воєнкомат, там черги, не хочу. А тут вона взяла, прийняла рішення, натиснула кнопочку і вибрала, подумала. Ну так, це зручніше, це все одно, що зручніше зараз стало, да? Це науково-технічний прогрес, як це сказати. Зараз зручніше лист відправити, да? Написав емейл чи там в WhatsApp написав повідомлення, відправив. Це тобі не треба там йти купувати лист, конверт, Скриточку, писати на ній і потім іти опускати в поштову скриньку. Це все легше і я думаю, це все треба. Це все треба, це все буде допомагати.
Я сподіваюся, так.
Побачимо, наскільки сильно.
Ну, побачимо. Це лише запустилася така новація, практично там її від сили 7-10 днів, тому будемо бачити, як воно буде розвиватися, але сподіваюся, що це все-таки допоможе українцям приймати рішення і все-таки відповідальніше ставитися до свого обов'язку. І зовсім інша справа, коли ти сам вибираєш, куди ти хочеш, і з тобою спілкуються, і пояснюють. Інша справа, коли у тебе фактично вибору немає. Дуже вам дякую за те, що доєдналися. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що їхня бригада працює зараз на Харківському напрямку, зокрема у Вовчанську, і теж закликаємо допомагати підрозділу. Заходьте на офіційні сторінки бригади, там є вся необхідна інформація і стосовно допомоги, і стосовно рекрутингу.